Всім доброго дня! І сьогодні ми знову з вами пройдемося по тому, що було цікаво і корисно у дві тисячі двадцять четвертому році. Також поговоримо про те, як же ж нам забезпечити наш різноманітний стіл продуктами прямо з грядки. І з грядки до столу – це та тема, яка дуже актуальна, я думаю, що для багатьох, хто переїхав на земельну ділянку, хто на сьогоднішній день господарює на ній. І рішення, які я сьогодні запропоную, думаю, що значно спростять ваше життя і дадуть кращий результат. Взагалі ми говоримо про це неодноразово, але в цьому році я ще раз звернула увагу на те, що відбувається з плодовими кущами, якщо їх вчасно підживити, і то підживити тим, що ми фактично викидаємо на сміття або не звертаємо на це увагу. У моїй практиці дві тисячі двадцять третього, вже дві тисячі двадцять четвертого року були цікаві спостереження, тому що в нас на ділянці грядки, вони поєднуються з плодовими кущами. І є ряд плодових, є три ряди плодових кущів з півночі на південь, де чергуються кущі агрусу з жимолостю або смородини з жимолостю. У свій час, це коли ми займалися навчанням інтенсивно, була рекомендація одного з практиків, і я цю рекомендацію у нас в себе на ділянці застосувала. Звичайно, кущі були маленькі, потім з часом вони стали більші, і на сьогоднішній день всі ці кущі плодоносять і плодоносять надзвичайно добре. Тому що це і великий урожай і жимолості, і в тому числі і агрусу, і смородини. І все це відбувається завдяки тому, що відпрацьована технологія, яка постійно підживлює ці кущі. І, наприклад, як це працює? Під кущі жимолості ми стараємося, якщо вже завершуємо рік, стараємося викладати різні органічні рештки. Ну, це, наприклад, чорнобривці, які відцвіли, або агератум, який відцвів, можливо, там із насінням щось туди потрапляє. Потім очистки з кухні так само, і ми викладаємо це шарами. Через деякий час можемо дати, якщо це жимолость, то це шкарлупа з яєць, це може бути також попіл, тому що ця рослина, вона любить трошки лужні, лужні ґрунти і при цьому дає кращий урожай. Потім пересипаємо потім ґрунтом, його можна брати або з своїх грядок давати. І таким чином ми формуємо шар десь біля двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів от такої органіки навколо цих кущів.
Після цього, звичайно, що ми додаємо корисні мікроорганізми, триходерму, метарізіум, тобто набір, про який я говорю весь час, тому що це є природні гриби, які допомагають нам це все проферментувати, розкласти цю органіку, заселити корисними грибами і мікроорганізмами, дати можливість бактеріям попрацювати, тому що потім залишки цього ще, звичайно, що дають достатньо вуглекислого газу, і ці рослини просто відживають на очах. Навіть якщо у вас кущі, які ніколи не плодоносили ви або давали такий, знаєте, мізерний урожай, то зробивши такий простий метод, застосувавши його на своїй ділянці, ви побачите, наскільки зміниться урожайність кущів. Якщо, звичайно, ми вже говоримо про різні види кущів, то жимолость – це переважно кущі, які навіть не потребують такої щорічної обрізки. Це може бути тільки санітарна, якщо там загущені, наприклад, загущений сам кущ, можна зробити санітарну обрізку. Але це ягоди, які плодоносять дуже рано, дають дуже смачні ягоди, і, звичайно, що потім ми їх використовуємо або в коктейлі, або, наприклад, або в зелені коктейлі, або робимо такі ягідні коктейлі. Якщо ми вже говоримо про смородину, то смородина вимагає обрізки, і гілки третього року ми вже забираємо. До речі, один із таких теж цікав, одне із цікавих рішень, яке ми неодноразово, про яке ми неодноразово говорили, що в період, коли ви збираєте урожай ягід смородини, ви можете відразу вирізати ті гілочки, яким уже чотири роки. Ну, тобто перший, другий, третій рік в нас ще вони плодоносять гілля смородини, а от уже ті, що четвертого року, ми обрізаємо, вирізаємо прямо з ягодами. Так ягоди легше збирати раз і відразу кущ не витрачає сили на те, щоб утримувати ще і живити от оці гілки, які, в принципі, вже такої віддачі не дають. Але у багатьох кущі виглядають смородини саме так, що коли ми їх посадили, перший, другий, третій рік вони ще гарно плодоносили при умові, що ми їх добре підживили, а потім уже залишається цей кущ, і от оці старі гілля, вони вже фактично урожаю такого, як ми від них чекаємо, не дають. Тому тут ми чотирьохрічні гілки вирізаємо і е, даємо знову ж таки живлення, як, наприклад, е, я і розповіла. Якщо у вас, наприклад, це щойно висаджені кущі, і ви садите на цілині, е, то в такому випадку я раджу е, просто е, кущі обкладати картоном. Е, Ви коли використовуєте картон, єдине, що звичайно забираєте цей е, липкий, липкий папір, залишаєте саму, сам папір картонний, і от оцими пластиночками викладаєте навколо куща. Для чого ми це робимо? Тому що коли ви садите, коли ви садите кущ на цілину, то це означає, що все це різнотрав'я і буйства трав з ранньої весни почне дуже швидко забирати поживу в цього куща. І йому, щоб прижитися в цих нових умовах, потрібно буде багато часу раз, а по-друге, що дуже часто такі дерева чи кущі молоді можуть навіть скошуватися, тому що це не завжди замітно, оскільки кущі ще молоді. Якщо ви зробите так, то можна обкласти картоном і потім ще зверху покласти шар, наприклад, чи листя, чи трави, чи сіна, його замульчувати. Що це дає? По-перше, кущ починає набагато краще розвиватися, отримує більше сонця, і оця вся дернина, вона не забирає, не забирає ні вологу, ні поживу з кореневої системи цього куща. Під картон, якщо у вас є така можливість, можна ще покласти біогумус, можна розсипати попіл, можна додати, наприклад, якісь органічні рештки з бокашами або з корисними мікроорганізмами. Це прискорить розкладання, появляться мікроорганізми, черв'яки, і фактично утвориться поживний верхній шар, який за рахунок вологи, дощів, які будуть іти, вже потрапить і до кореневої системи. До речі, картон набагато тут цікавіший, тому що він з часом розкладається, і ви вже можете робити пристовбурове коло. Пристовбурове коло біля куща передбачає, що тут можна навіть ще посадити великий асортимент різних рослин. Ну, що це може бути? Наприклад, з таких, знаєте, теж спостережень дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, це, наприклад, фізаліс. Фізаліс – це культура, яку ви садите один раз, і потім залишається, я, наприклад, мені дуже подобається суничний фізаліс, тому що завдяки нашим членам клубу, клубній роботі, обміну досвіду, досвідом ми постійно знаходимо якісь такі цікаві рішення, які ми ділимося один з одним. І це також була моя така, таке моє спостереження, що висаджений, висаджений фізаліс, він розрісся в прист-, в пристовбуровому колі, і потім, коли насіння вже там і залишилося, то він сходить на наступний сезон без будь-яких моїх дій, без будь-якого мого втручання. Моя задача тільки залишити декілька рослин на наступний рік, а всі інші або замульчувати, або просто виполоти вручну. Це насправді не займає багато часу, але результатом Результатом я залишилася також задоволена. Крім фізалісу, це культура, яка не є дуже вживана, можна в пристовбуровому колі потім висаджувати і часник, і цибулю під зиму. І це також дуже зручно, тому що в перший період вологи дуже багато, і, звичайно, що ці рослини так само е, прекрасно наростивши кореневу систему в період того, коли вологи достатньо, вони дають і хороший урожай, хорошу віддачу. Я практикувала також вирощувати і картоплю, е, можна вирощувати дині кавуни, але тут треба слідкувати за погодою, тому що все ж таки це культури, які вимагають так само достатньо вологи. І якщо у нас уже такий сезон, як у дві тисячі двадцять четвертому році, то все ж таки тут мульчі недостатньо для того, щоб утримувати, утримувати цю вологу, і тоді потрібно їх додатково поливати. Якщо ми говоримо за те, наскільки кущі можуть давати віддачу і плюс ще їх поєднувати з вирощуванням різних таких городніх культур, то ще хочу додати, що, наприклад, під жимолостю ми висаджували ще і кабачки. До речі, можна садити і гарбузи, тому що всім зрозуміло, що кабачки займають дуже багато місця, вони не є такою вибагливою культурою. І, в принципі, кабачок у нас висаджених було дві рослини, які забезпечили нас урожаєм на цілий сезон. Ну, не тільки нас, а ще можна було і роздавати, щоб і робили знайомим сусідам. І для цього нічого більше особливого також не треба було. Тобто підживлені органікою кущі, яких було достатньо, достатньо цієї поживи, висадили з розсади ще дві рослини кабачків і отримали прекрасний урожай. Жимолость у нас відплодоносила, кабачок розрісся, і вони не робили один одному конкуренції, а навпаки дуже гарно взаємодіяли, тому що в період спеки, наприклад, у двадцять четвертому році кабачок прикривав кореневу систему жимолості і зберігав же ж там вологу, а в дві тисячі двадцять третьому році, коли у нас була надмірна кількість дощів, то кабачок так само прекрасно розвивався в силу того, що не замокала, не замокала коренева система, і на такій грядці волога, вона як губка просто потрапляє в цю органічну масу, і потім рослина забирає її тоді, коли потрібно. Тобто такі поєднання, вони дуже цікаві і, в принципі, вирішують задачу забезпечення нас продуктами харчування, тому що ми один раз робимо якісь дії, а потім уже отримуємо урожай.
І крім того, ще хочу сказати про те, що в оця пристовбурове коло, яке ми формуємо, воно також дає можливість потім краще підживляти рослини, тому що ми розкладаємо потім і мульчу, формуємо, або якщо товстий шар мульчі, то також ми отримуємо і хороший урожай тої ж самої ожини безколючкової. Тобто прикладів дуже багато, і якщо у вас є надлишки трави, то просто треба поміняти шаблонне сприйняття того, як має виглядати ділянка. Тому що багато хто сприймає через нав'язані нам шаблони того, що має бути там ідеальний газон, біля в газоні висаджений якийсь там чи персик, чи якась інша, інша, інше дерево, чи кущ, біля нього гарне таке пристовбурове коло, але з іншої сторони дуже часто такі дерева хворіють. Чому? Тому що коли ми навіть створюємо таку ідеальну картинку з точки зору ніби красоти, з іншого боку, ми не забезпечуємо належне живлення цих рослин. І тому потім рослини страждають і від шкідників, і від хвороб. Коли ми даємо багато поживи, коли ми використовуємо методики, які дозволяють нам утилізувати фактично і перетворити це в родючість землі от оці органічні рештки, то це означає, що ми вже отримуємо набагато кращі урожаї. Рослини, по-перше, менше хворіють, менше мають проблем і дуже, дуже гарно плодоносять і дають приріст. Саме основне, тому що коли ви садите молоді дерева, по тому як дерево розвивається, можна зрозуміти, чи правильно ви за ним доглядаєте, чи неправильно. Якщо приріст шістдесят сантиметрів і більше, то це дерево себе добре почуває. Якщо, наприклад, такого приросту немає, то це означає, що все ж таки щось в технології, з технологією не гаразд. І тоді треба шукати причину і розуміти, як цю причину усунути. Під час посадки кущів, дерев ми також його можемо використовувати і на наших грядках. От якщо в нас стаціонарні грядки, то в цьому році я звернула увагу на те, що виклавши картон між грядочками, наприклад, у мене є грядки вісімдесят сантиметрів і вісімдесят, і між ними доріжка шістдесят сантиметрів. І для того дуже часто багато хто жаліється на те, що все ж таки на цих доріжках розростаються рослини, які ми не завжди хочемо вирощувати. Це може бути, наприклад, і кульбаба, там, і пирій, і інші види лобода однорічних рослин. Але коли ви викладаєте картон після дощу, бажано це робити, тому тоді цей картон, по-перше, зберігає вологу, і зверху ви укладаєте так само скошену газонокосаркою траву, ну або косою траву.
І що це дає? Знову ж, я завжди додаю корисні мікроорганізми, тому що це сприяє швидкому, швидкому розкладанню цієї органіки. Картон утримує вологу, не дає можливості розростатися тим чи іншим рослинам. Тоді ті рослини, що у вас на грядці, вони набагато краще розвиваються, вони мають більше простору, краще освітлюються, і за рахунок цього результат ми отримуємо в рази кращий. І коли ми такий картон не викидаємо, збираємо, це означає, що ми його весь час маємо йому застосування. І тоді рослини, коли, наприклад, в спеку дві тисячі двадцять четвертого року, коли саме такі технології ми практикували в себе на ділянці, це також дало значно кращий результат. Звичайно, якщо мова йде про більші ділянки, про ділянки, на яких ми вирощуємо вже більше культур, тут технологічні рішення інакші, але принцип залишається той самий. Ми завжди повинні дбати про нашу матінку землю. Ми завжди повинні інвестувати в родючість нашої землі. І для цього ми сплановуємо свої дії залежно від того, який результат ми хочемо отримати. Тому я вам бажаю е, наснаги, терпіння, також бажаю вам натхнення для того, щоб впроваджувати нові технології, давно забуті насправді, які на сьогоднішній день можуть дати кращі результати, чим ми маємо на сьогодні. Тому всього вам найкращого, до наступної зустрічі!